В цьому відео ми вам покажемо, як промальовувати класичний френч. Ми завчасно підготували підложку, нанесли базу та колір двома шарами. І тепер будемо промальовувати класичний френч. Ми маємо умовно поділити нігтьову пластину на дві рівні частини і поставити середню центральну точку на нашому вільному краю. Після того потрібно намітити початок вусиків з однієї сторони та з іншої сторони. Початок вусиків має бути на одному рівні. Після цього ми з'єднуємо початок вусика з однієї сторони з центральною точкою і так само робимо з іншої сторони. Ми профарбовуємо малюнок френчу щільним гель-лаком білого кольору. Промальовувати френч можна також і гель-фарбою. Гель-фарба більш щільна, ніж гель-лак, і дуже часто достатньо одного шару промальовки френчу саме гель-фарбою. Але від гель-фарби дуже часто утворюються так звані трампліни. Якщо у вас він утворився, то в кінці при закріпленні цього всього топом потрібно буде зробити вирівнювання. А тепер плавно зводимо лінії, які утворилися, і згладжуємо їх в центральній точці. Ми будемо профарбовувати френч двома шарами, так як використовуємо гель-лак. Після нанесення малюнку першого шару просушуємо його протягом тридцяти секунд. Для промальовки даного френчу ми використовуємо кисть два нулі. Ви можете обирати собі кисть будь-яку, з якою вам буде комфортно промальовувати малюнок. Після просушки першого шару наносимо ще один шар білого гель-лаку для чіткості та яскравості кольору. Зафарбовуємо те, що намалювали на першому етапі, при цьому вирівнюємо контур малюнку. Якщо ви вилізли за малюнок, можна взяти широку кисть, змочити її в обезжирювачі та підтерти те, що нам не потрібно, рухаючись в напрямку з центру до вільного краю.
Далі закриваємо наш френч топом. Після просушки топу проходимося пилочкою по торцевій зоні і прибираємо пил після цього. Наш френч готовий.